Сьогодні одягнули в тематичний одяг Київської Русі. В зв'язку з нічною агресією також я прив'язав стрічку чорну до малюка, який тримає каштан, як Київ. От. Також на малюках вінки. Вінки з таких традиційних українських дерев: дуб, липа, калина, барвінок. Має бути актуальність мистецтва, має бути якби скульптури теплі. Ну, я намагаюся так і робити. Контактні от скульптури, от як ці малюки, вони досить контактні, людям дуже подобається, тому що вони не, наприклад, не навіть не п'єдесталі, а такі, що можна підійти, якось взаємодіяти, тому дуже позитивні емоції і серед дітей, і дорослих людей, і літніх людей, і чоловіків, і жінків. Але є і місце, звісно, на п'єдесталі пам'ятників, тобто різні завдання. От десь потрібно, ну якби таке, щоб був настрій такий величі, десь комунікабельне. Ну, різні місця, різні завдання.